Ух, як добре попити холодний лимонад. А, блін, від мене закінчився Назар. Я бистренько за новим схожу, добре? Та, добре, давай. Що ти там, не балуйся кадрами. Я пішов зараз. Швидко.
О, який хлопець. А так слухай, а ти знаєш що? Я тобі зараз щось покажу. Є там така в мене іграшка хороша, я тобі зараз її покажу. Воно там буде це.
Ну все, я приніс лимонаду. Кайф, божественно просто. Так, піду, питаю, стоп. А де Назар? Стоп, може його хтось бачив? Ну тут, фу. Перепрошую, ви Назара не, не бачили?
Ні, не ми не бачили. А може його забрали би якийсь чужий Ем, хтось підходив? Хтось покликав? Хтось підходив? Але це ж не Але це ж не можна е, поводитися так дітям іти.
А хто? Стоп, та, а, а я думав, що це ваш якийсь знайомий підійшов. Ні?
Ні.
А, тоді добре, дякую, до побачення.
Ніколи не можна.
Та де Назар, його і тут нема? Може він на майданчик пішов? Може він тут? Ні, тут його нема, треба піти на майданчик. Точно, він ж любить кататися. Може він десь в хащі? Має. О, от і майданчик. Назар! Назар! Ех, його тут теж нема. Я не представляю, де він може бути. Це може небезпечно. Може його хтось вкрав. Мені терміново треба комусь понаярювати. Тут нікого нема. Стоп. Підпишись! Що ж зробити? Що ж зробити? Де ж цей Назар? В нього може бути небезпека якась. А я тут бігати, байдуже просто бігати. Треба подумати дуже добре. Треба знайти Назара і обсудити план. Тому що я просто, ну от просто не розумію, ну як це можливо? Я просто пішов з лимонадом, а тут таке. Ну поясніть, як? Ну просто. Ну хоча б відпочину. Ух, капець. А от я на місці. Так, треба з ним обсудити. Чуєте? У мене є до, до вас план, дивіться.
Ну все, зустрінемося завтра, давай. Так, батьки, з вами треба дещо обсудити. Дивіться. Отут, виходить, у нас вхід, тут вихід, і ми, виходить, зробимо ось так. Ну, тобто вам зрозуміло, то що тут, виходить, якщо Назара похитили, то ми зробимо так. Ну так і зробимо. А хоча... Ні, не, не виходить. Давайте зробимо, дивіться, отут і отут. А отут є оце, виходить, ми поїдемо туди, потім ось так, і звідси ось туди. Ух, ну все, зустрінемося завтра. Давайте.